Добрий день, Марк! Я рада тебе сьогодні бачити. Сьогодні я пропоную стати художниками. Але не просто художниками, а ми намалюємо предмет, який використовується в побуті. Точніше, раніше використовувався. Сядь, будь ласка, зручно і переглянемо спочатку відео, перш ніж ми почнемо малювати.
Доброго дня, любі діти! Наша батьківщина Україна. Вона має багатовікову історію, розвинену культуру, цікава своїми народними ремеслами та звичаями. З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, займалися ткацтвом, різьбу по дереву, вишивати, займалися ковальською справою, килимарством, гончарством та іншими ремеслами. Ця
Марк, подивися, будь ласка, на екран. Чи знаєш ти, що це на зображено на малюнку?
Да.
Що це таке?
Завышивают и делают.
Зараз ми з тобою бачимо на екрані, як гончар виготовляє із глини глечик. Давай подивимось, як саме його виготовляють.
майстерність передавалася з покоління в покоління. Сьогодні на занятті ми будемо говорити про народний вид ремесла гончарство. Хто ж такі гончарі? Гончар – це людина, яка виготовляє вироби з глини, посуд, іграшки, глечики. Гончар – це дуже давня і шанована професія. Майстер-гончар заготовлював собі глину. Далі брав шматок глини, змочував водою і клав його на гончарний круг, розкручував його і починав працювати. Під його вправними руками починали з'являтися горщики, глечики та інші вироби.
Далі вироби ставили в спеціальну піч, де обпалювали, висушували виріб. Тільки після цього, як виріб добре висихав, ним можна було користуватися. Але кожній господині хотілося, щоб посуд був привабливим, тому його почали розписувати. На глиняних виробах переважав геометричний та рослинний орнаменти. Давайте розглянемо глечик.
Малята, давайте подивимось зараз на глечик, який з'явився у нас на екрані. Скажіть, будь ласка, що ви бачите намальоване на нашому глечику? Тут намальовані квіти, так? Ніби ще десь паросток росте нашої квіточки, а можливо деревце тягнеться, виноград намальований, так, малята? І просто намальований білим кольором ось така хвилька.
Глечик може бути керамічним або глиняним. Це посуд, в якому можна зберігати якусь рідину – воду, молоко. Давайте опишемо, який глечик? Який він може бути? Правильно, глиняний. Ще погляньте. Блискучий, гарний. Який це глечик? Розписаний.
Малята, давайте ми з вами почнемо малювати. Ми сьогодні будемо з вами малювати глечик. Для цього нам потрібно ось такий білий аркуш паперу, фарби, скляночка з водичкою і пензлик. Давайте ще раз подивимося, якої форми глечик. Внизу він ось так, ніби кулька, але кулька перевернута. Ось тут він трішечки, як довгенький, бачите? І ось наша половина. Але ми, коли будемо малювати, ми нашому глечику намаля... намалюємо ось таку ручку. За що ми будемо брати наш глечик? Давайте почнемо. Спочатку ми змочили пензлик наш у водичку. Правильно тримаючи пензлик, ми набираємо коричневого кольору фарбу. Ось так. Я вже набрала.
Потому что ты не повторил.
Подивіться, малята, будь ласка, спочатку, як я малюю глечик, а потім будете малювати ви. Я вас почекаю. Спочатку ми намалювали смужечку, потім ще одну і ще одну. Це буде верх нашого глечика. Ось, бачите, верх.
Тепер я знову змочила пензлика в скляночки, набираю фарбу і малюю ніби два півкола. Ось так. Одне півколо, інше півколо. Якщо у вас вони виходять нерівні, можна буде їх підрівняти потім, коли ви вже зробите форму вашого глечика. Ось так. Бачите? Як це роблю я. Тепер можна починати малювати наш глечик. Я вже вам показала, як ми малюємо форму. Беріть, будь ласка, пензлик в руки і малюйте. Тримаємо правильно.
Так. Полосочка.
Коли ми намалювали з вами форму глечика, ми його розмальовуємо коричневого кольору.
М.
Ось так. Замальовуємо.
Я розовым замалюю.
Ще.
Ми замальовуємо коричневим кольором. Тому що його зліпили з глини, так, малята?
Да.
Звичайно.
Подивлюсь, как Катерина Александровна делает.
Ось так.
Мама, закрашиваю.
Тепер півкульки. До...
Замальовуємо, не поспішаючи. Малята, будьте, будь ласка, уважні, коли ви будете замальовувати свій глечик.
Надо. Бачиш, як?
Тому що якщо ви будете забагато води набирати, потім ви його не зможете розмалювати. Він просто буде, коли ви будете інші фарби розмальовувати, краска буде розмазуватись і буде негарний глечик. А якщо ви будете використовувати воду трішки, максимально, щоб вона була в міру, то у вас буде чудовий глечик.
Спасибо.
Так.
Спасибо, мама.
Коли ви намалюєте форму, можна, якщо у вас не виходить напівкругла форма, можна намалювати просто рівний глечик.
На,
Так. Коли намалюєте, скажете мені, добре?
да.
Да.
Роз...
Добре, починаємо далі.
Делаем.
Тепер ми після коричневого кольору вимиваємо добре пензлика нашого скляночки.
Да.
Ось так, щоб він був у нас чистий, тому що якщо ми змішаємо кольори, буде зовсім негарно.
О. Сейчас.
Тепер я беру, який колір? Подивіться, будь ласка.
Дивись.
Сделаю, знаешь что? Напишу тут.
Дивись.
Червоний.
Артемко, подивись, будь ласка, сюди. Я тепер беру червоного кольору фарбу, набираю і зараз буду малювати квіточку.
Вот.
Подивіться, малята, будь ласка, як правильно малювати квіточку.
Так, я
Як вам буде зручно її малювати? Подивіться, будь ласка. Дивіться, ось так. Просто як відбиток, наче нашого пензлика. Бачите? Ось. І ми отримуємо вже пелюсточки для нашого квіточки.
Да.
Ось так.
буду.
Ось так.
Перша квіточка є.
Где там?
Тепер можна оранжевий колір набрати, також малювати оранжевого кольору квіточку. Потім ми будемо центр малювати нашої квіточки. Набираємо ось так. Один, два, три, чотири
Зараз я
Ты так распахала.
і п'ять.
Мам, я при... Мам, так.
Ось така квіточка.
А я
А, квіточки малюй.
Угу.
Тепер можна жовтого кольору квіточку намалювати, так?
Давай, малюй, малюй. Ух ти, ти знаєш так. Нічого себе.
Так, набираємо фарбу. І також так само, ніби відбитки нашого пензлика ми ставимо, малюємо нашу квіточку. Ось так. Нагадую, малята, що ми повинні взяти максимально трішки води. Тому що якщо ми візьмемо багато води, то наш глечик не буде виходити гарно.
Отлично. На. На.
Так.
Тебе дві квітки. Тебе великі. Так.
Тепер, малята, я пропоную вам намалювати, ніби паростки ростуть наших квіточок, тобто стебелинки намалювати. Набираємо зеленого кольору фарбу.
А это у меня делать. Так, да я тут.
І ось так
Это еще оно.
Ну, так.
тонесенькі смужечки малюємо.
Еще одно посидеть.
Ну, зеленим же ж, бач.
Ось
Пока придется смывать.
Конечно.
И я сюда, мне это просто нравится. С дрона.
так.
А я вже намалював квіточки.
Добре. А звідки твої квіточки ростуть?
И все.
Ти вже намалював?
А, намалював я квіточки.
Ночь.
Небагато водички, він зараз розмокне. Та хватить.
Ось так розмальовуємо.
Ой. Салатовий зелений.
Ось так.
Вот. А тут крестик. Ты можешь делать крестик, да?
Сам буде. Це не
Я
А тепер, малята, ми вгорі будемо зараз малювати з вами білого кольору смужечку. Ніби буде хвилька йти в нас.
Оце.
Беремо білого кольору фарбу, але пам'ятайте, малята, що після кожного кольору ми, малю...
У мене немає білої фарби.
ми миємо добре пензлика. Ось так, бачите? Хвилька ніби пішла.
А у, а у мене немає білого фарби.
Я знаю, это цветы.
Немає білої фарби.
Якщо немає білого кольору фарбу, можна замінити будь-якою іншою.
А. Вибачай.
Тільки на чорний.
Ладно, я смою.
Чорним кольором.
Я два сразу.
Угу.
Коли наші квіточки підсохли, ми малюємо центр нашої квіточки.
Оранжевый. А знаешь что, чтобы не держать? Вот. А потом я, знаешь, что напишу? Имя.
Угу.
Бачка вийшла.
Это вот. Понял, ты знаешь, как будет? Первая военная
Ти
Я.
бокал.
слухай, не сам малюй.
Тепер, малята, я пропоную вам намалювати стіл, на якому стоїть наш глечик. Стіл я пропоную намалювати яким кольором, малята?
Отут так.
Я хочу рубить.
У мене вверху квітка.
Що тобі казав.
Давайте намалюємо блакитним або синім кольором стіл, на якому стоїть глечик. Нам просто потрібно ось так лінію намалювати. І ось так.
Отут, бачиш, як лінії, три лінійки, отак хвилястенькі.
Ось так.
Тут.
І її розмалювати. Ось так.
Воды слишком много.
Ось так.
Это знаешь, там она будет. Военный первый бокал.
А тепер ми будемо з вами малювати коричневого кольору ручку, щоб нам було зручно тримати наш глечик.
Который.
Подивіться, будь ласка, як я її малюю.
Так тоже.
Ось таку, бачите?
На, стіл малюй.
Для нашого глечика.
Дивися, що тобі стіл малює.
А у мене теж коричневого немає. У мене закінчується вже.
Домалюй тоді будь-яким іншим кольором, добре?
Ну, я хочу чорним.
Отак.
Добре, домалюй, будь ласка, чорним.
Хорошо, все. Води багатько. Ай. Нічого.
О, нормально. Это знаешь, что будет, а это крошка.
Крошка, крошка.
Это будет, знаешь, как я напишу. Очень древняя военная кружка.
Артемко, ти вже намалював те, що я тобі показую?
Стіл помалюй. Дивись, як стіл намальований, бачиш? Глечик стоїть на столі. От якби ти слухав внимательно.
Я все.
Наш глечик повинен стояти на столі.
Другие части я.
Я все.
Добре, зараз почекай, будь ласка, Артемка нашого, добре?
Давай, на. Фарбовуй.
Да. Красиво. Да, я потом напишу, как ей пользовались, кто.
Я
Давай, давай.
Надо фарбу еще.
Так. Ось такий чудовий гу- з вами глечик ми з вами намалювали. Ми і глечик намалювали, і стіл для глечика, і навіть розмалювали, декорували з вами глечик наш.
А воно буде там все?
Да. Да.
Угу.